Жовтень на календарі. І сьогодні свято. Віддати шану свою, вдячність нам, героям, варто. Свято всіх захисників, хто не боїться крові, свято мужніх козаків і свято покрови. Пролунає наш гордий гімн під захистом покрови. Україна наш дім, її не зрадимо ніколи.
На захисті країни стоять вони, герої, герої сьогодення, герої поколінь. Впораються легко з проклятою війною, виженуть орду страшну з країни, звідусіль.
Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, сурмоньки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
Вільну Україну не скують кайдани, в обороні волі наше військо встане. Заревуть гармати, закричать шаблі, не дадуть наругу рідної землі.
Від дощу, від грому оживе руїна, зацвіте квітками вільна Україна, творчий дух народу із могили встане і здивують всесвіт лицарі титани.
В вишитій сорочці, збивши босі ноги, стоїть Україна обабіч дороги, а по тому шляху з заходу і сходу тягнеться історія вкраїнського роду. Гордою ходою в сонячнім вінці йдуть у бій за волю січові стрільці.
Юні та безвусі, їм жити, кохати, нивоньку косити, діток колискати. Стоїть Україна, руки простирає, хоче мить спинити, та права немає. Стійте, зупиніться, стелиться, шепоче. Хай запам'ятаю ваші карі очі. Хто, скажіть, чиї ви, як вас величати, щоб змогли нащадки шану вам віддати.
Пресвята Богородице, вислухай смиренно молитву з глибини серденька мого. Молю тебе, прошу тебе, благаю я щоденно, мій син герой, він на війні, ти захисти його.
О, Богородице, почуй слова мої дівочі, ти захисти людей від бід, прошу я серед ночі. Ой, захисти тебе молю за неньку Україну, за сім'ю свою прошу, рідну та єдину.
Богородице, зціли людей від всіх хвороб, дай шанс їм їх перемогти навіть із перших спроб. Нехай з землі згине недуга, що забирає життя, а слабкість, біль, нездужання ідуть у небуття.
Згода хай буде у вашій родині, живіть мирно в домі, школі, Україні.
Про минуле своє славне пам'ятайте, у добрі і праці сміло виростайте.
Розпускайте крила, сміливо злітайте, шлях до волі і єднання у серцях плекайте, щоб у всіх кінцях і всюди, у кожній родині жила слава козацька, цвіла Україна.